Дуже часто ми безвідповідально споживаємо ворожий контент. Ворог сіє в нас думки, що наші захисники – це наші вороги. І ми дозволяємо собі ганебні вчинки стосовно їх. Сьогоднішній ролик присвячений Дмитру, колишньому артилеристу 55-ї окремої артилерійської бригади. Він почав свій бойовий шлях ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Отримав важке поранення на Донецькому напрямку. Має майже 70% опіків всього тіла. Пройшов складну річну реабілітацію. І сьогодні він продовжує службу в одному з РТЦК та СП міста Дніпро.
Мене звуть Дмитро, родився я на Дніпропетровщині, по освіті електрозварник. У 2019 році був призваний на строкову службу. В 2021 році підписав контракт в 55-й бригаді. Повномасштабне вторгнення зустрів в Донецькій області. В 4 ранку я змінився з наряду, і о 5 ранку ми вже були на бойових позиціях. Ми працювали з розрахунком на гарматі МСТА-Б. Перша година був мандраж, всім було трошки не по собі, а потім вже влились і наступні послідовні всі дні все було автоматично. Ну, в середньому ми працювали, в принципі, годин 20 на добу, там 4 годинки могли поспати. Перші 4 дні це 100% от такий графік був. І вистріл нам постійно підвозили БК. Вистріл, не знаю, 100-200 снарядів в день приблизно. Я був номером розрахунку і відповідав за снаряди. Я їх заряджав. 17 вересня ми працювали по позиціям ворога, і десь о 17:00 приблизно ми знову сіли всередину САУ. Вистріл, і після вистріла все було в вогні. От. Перша думка, що була, що це вже, в принципі, все, але потім в якусь, це буквально долі секунди. Потім я зрозумів, що потрібно вставати, почав потихеньку пробувати, виліз. От, потім приїхали пацани, евакуація, все було. Всі максимально старалися, щоб подарити мені нове життя. Командир, на жаль, загинув, а другий Хлопець теж отримав, ну, значну кількість травм і, ну, він живий, ну, просто я не знаю, як сказати. Має 70% опіків, пневмоторакс, ну так. Евакуація була дуже швидко, я просто пішов їм на зустріч, ну, я знав, де стоїть ще одна машина. Я пішов на зустріч, хлопці мене побачили відразу, я заліз до них. Потім забрали на шляху командира. Потім було пару евакуаційних пунктів і мене привезли в Дніпро. А на адреналіні я потім отак став на землю, я думаю, я на своїх двох маю руки, ну, я бачив, що весь в опіках. І я відчув, що я сильно горю, упав на землю, потушив там, що зміг, і все, пішов. Ну, я відчував вже біль, вже тоді було, ну, серйозно. Але хотілося жити дуже сильно. 4 місяці я був на стаціонарному лікуванні, потім мене відправили на реабілітацію в Кривий Ріг, там радонові ванни. І після них вже самостійна реабілітація йшла. Я проходив ВЛК і займався реабілітацією тут. Відповідно до закону я міг, ну, не служити, але я не можу, тому що в основному всі мої хлопці там, і хотілося б хоча б якусь користь тут, будучи в тилу, ну, допомагати їм. І я захотів служити, і от потрапив в роту охорони. Ну, дуже задоволений. 80% хлопців, от, з якими я зараз служу в роті охорони, у кожного було поранення, і, ну, це не такі там легенька контузія, ну, серйозні поранення, і вони теж хочуть залишитись служити. Ну, фронт наближається, і такі наші реалії, що якщо не буде цих мобілізацій і так далі, то, в принципі, нічого тут не буде. Колись влітку ми працювали двома гарматами, одна стояла ззаду, а ми спереду. І, ну, ми просто працювали по ворожим позиціям. От. І в один момент по нас почали пристрілюватися град. Ну, типу, ближче, ще ближче, ближче лягати. Ми заховались в бліндаж, і та, що гармата стояла за нами, почала вогонь по ним. І там буквально пару вистрілів, і цей град уже притих. От. І от коли вечором там уже командири гармати зустрілись з комбатом, <laughs> він сказав, що там були перехвати, і, типу, по тим перехватам, ну, типу, як все починалось, типу, везіть, давайте везіть нам іще БК, зараз будемо там крошити укропів і так далі. А потім там проходив цей промежуток там 15 хвилин, і каже, у нас тут 9200, там 300, давайте сюди, попала в бліндаж, типа, попала в бліндаж, там почало все детонировать. Вот, в общем, така історія.